Зараз Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони працює над новим законом про мобілізацію. На вашу думку, як народного депутата, чого не має бути у цьому законопроекті?
Тут, якщо дозволите, трошки ширше відповім з приводу самого урядового і з приводу того, чого там не має бути, а що має бути. З приводу урядового, ви знаєте, наскільки мені відомо, ще остаточного рішення на рівні комітету, що з ним робити, не ухвалено. Зараз проходяться, по суті, тих норм, які викликають запитання або у самих народних депутатів, або у виборців через народних депутатів. І таких питань дуже багато, норм дуже багато, але уряд наполягає на тому, що законопроект потрібно е, ухвалювати за основу, а далі його вдосконалювати до другого читання. Хоча є ще дві інші е, пропозиції, варіанти. Перше – це повернути суб'єкту законодавчої ініціативи, тобто Кабінету міністрів, на доопрацювання і перевнести його саме від уряду. Друге – це зробити якийсь компромісний варіант, е, так звана е, дешка на рівні профільного комітету. Але окрім цього, ну я думаю, що це рішення буде ближче до кінця цього тижня або, можливо, на початку наступного ухвалено. Але окрім цього, є вже ряд зареєстрованих альтернативних. Ми е, з народними депутатами від об'єднання «Розумна політика» також вже е, завантажили на підпис народними депутатами нашу пропозицію альтернативну до урядового. І е, там ми м, по більшості норм пропонуємо або своє бачення, або коректування, зокрема, що стосується таких моментів, як мобілізація і демобілізація, яке стосується електронного кабінету і можливості потенційної електронних повісток. Ми вважаємо, що це не зовсім правильний шлях, яка стосується можливості мобілізації, забрання відстрочки в людей з інвалідністю третьої групи, яка стосується багатьох-багатьох інших моментів, ну, наприклад, перекладання відповідальності з центрального рівня, з центральної влади на органи місцевого самоврядування, які тепер будуть не просто сприяти, а зобов'язані проводити процес мобілізації. І багато інших моментів, з якими ми не погоджуємося. Коли буде зареєстрований законопроект, це буде, буквально буде скоро, скажу так, ми детально прокомунікуємо нашу, нашу позицію по кожній нормі, яку пропонуємо. Але якщо ви хочете мій прогноз, я думаю, що, звичайно, що альтернативні законопроекти мають мало ймовірності бути ухвалені. Зрозуміло, що рішення за головним комітетом, який буде приймати рішення, і саме він буде ставитись першим на голосування. В будь-якому випадку всі пропозиції, які будуть міститися в альтернативних, ми будемо подавати в якості правок, тому я прогнозую чималу кількість правок до другого читання, якщо він буде ухвалений за основу, і предметне проходження по кожній з них, тому що це надзвичайно важливий законопроект, який буде стосуватися кожного. І важливо, щоб він був реалістичний, він був ефективний і він забезпечив справедливий процес мобілізації, а не з тими перекосами і антиконституційними нормами, зокрема по обмеженню прав наших громадян, які містяться в урядовому.